Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповім про всі чудеса Твої, молитвами Богородиці спасе, спаси нас. На раді праведних і в сонмі великі діла Господні, молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Явлена і в усіх воля Його, молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Сповідування і велич діло Його, і правда Його перебуватиме по вік віку. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас.